Все, ми перше питання переносимо.
Звичайно. Хоча друге питання пов'язане з першим.
Значит, то, что касается первого вопроса, что касается, если не буде этих договорів, як це називається, соціального
Ігор Олександрович.
Говори на русском, я пойму.
договору, на соціального договору, то ми не зможемо ніяк перевозчиків заставити, щоб вони брали на себе. Надо соціальний договор. Щоб вони заключали з городом договор. А як? Ви просто хочете закріпити територію? Просто. Так це можна каждому человеку
Ну так були б же ж пропозиції.
Как вариант.
сейчас сказать, ну як варіант?
Вариант. Как вариант, закреплена территория за перевозчиком.
Ну, вариант должен быть договор. Должен быть договор. Договор такий есть у Михаила Ивановича.
Я про нього чую вже 2 роки.
Ну, Михаил Иванович, он сказал, у него есть договор. Вот давайте цей договор рассмотрим.
Де пропозиція?
У кого? Подождите, кто вопрос вынес на порядок денний?
Ну, для обговорення.
Мы вынесли.
Та я так зрозуміла, спільно.
Мы же спільно.
Ну, я первый раз чую. Александр Станиславович мені позвонив і каже, надо подивитися, у нас там вопросик есть по благоустрою, ви прийдете? Кажу, там що ж, ми не проти.
Спільно соберем, собираем.
Ми прийшли.
Короче, все понятно.
Ви не прийшли.
Все, переносимо. Транспортна комісія внесення змін до рішення Сумської міської ради від 25 лютого про правила благоустрою міста Суми. Микола Іванович, будь ласка, ти поняв ситуацію, да? Тобто ми прийняли рішення, воно вже є, виходить на сесію, а тепер ми його розширюємо трошки, да?
Значить, якщо це питання стосується по карті, то це ось пропозиції, що ваші, наскільки я розумію, зараз не розглядаються. Тут питання стоїть, що стосується по зупинкам і по контейнерам.
Да, так.
Ми зараз розглядаємо питання тільки по карті.
Про внесення. Ви читали вообще ті правила благоустрою, які ви внесли, і ми їх Тобто карта, да, от територія, ми її чисто, чисто увеличуємо, просто збільшимо.
Да, я читав, ну. Да. Да. Ми збільшуємо карти, це однозначно ми продовжуємо ту роботу, то, що є, карти готуються і закріплення готуємо те, що є.
На метр, на два збільшимо, все. Край.
Посему я вважаю, що продовжуємо даний етап. Ну, ми зараз застопоримося, посему, тому що по Валентину Григоровичу десь є якісь питання і виникли проблеми по Суми Теплоенерго і по Суми Обленерго. Ну, це окремі питання, які будемо з'ясовувати вже під час роботи. Чого то, що значний обсяг на сьогоднішній день, що стосується обслуговуючих організацій і комерсантів, ті, що є, воно зараз враховано.
В принципі, все понятно тут. Воно на цю сесію не піде, воно піде на другу сесію, воно більш.
Ну, ми будемо на кожну сесію виносити, що є, додатково, поки не буде повністю карта на те, що є. Не так то просто все це зробити.
Добре, добре, добре. Приймаємо, шановні колеги. Дякую.
Ну, я кажу те, що є, Володимир, я не все пам'ятаю, те, що ми говоримо.
Ну, практично.
Коротше,
І план роботи постійної комісії перший квартал 2014 року.
до кінця депутатської каденції будемо розглядати.
А де воно є?
Ну, я рік просив, так і не було. Рік.
Реально. А я думав, що без подробиць. Все, Олександр Олександрович?
Да, питань все, питань немає.
Питань більш нема.
Хоруженка немає. Перше питання перенесли, друге питання розглянули. І третє питання це про затвердження
Олександр Олександович, ну все ж таки дозвольте мені пару слів сказати, що стосується по зупинкам. Свою думку.
з питань житлово-комунального господарства та обласної надзвичайних ситуацій на перше півріччя 2014 року. Значить, січень місяць, про стан ліфтового господарства. Ми його продовжуємо і будемо допрацьовувати до кінця. Хоруженка немає, немає доповіді, немає ніяких пропозицій, немає звернень до управління інфраструктури, тому ми це питання будемо ще розглядати в січні місяці. Про інформацію щодо виконання рішень міської ради, контроль за виконанням яких покладено на комісію. Це відповідальні виконавці. Друге питання про хід підготовки міського господарства до весни 2014 року. Згодні, да, колеги? Третє питання. Про ефективність діяльності системи житлово-комунального господарства. Березень місяць. Управління інфраструктури. Про правила благоустрою міста Суми. Віталія Ващенка Джурин вже немає. Про правила благоустрою міста Суми. Віталія.
Я понял.
Управління інфраструктури.
Управління інфраструктури. Опять же, Ващенка Джуру викидаємо, управління інфраструктури.
Да, департамент.
Так, п'яте. Про стан виконання програми контролю за додержанням прикордонно-охоронних законодавства, правил торгівлі, благоустрою чистоти та порядку утримання
Буде в причому тут департамент?
Пятое.
території міста. Це правила благоустрою. Також травень місяць. Відділ екології, енергозбереження, також по УДСО, державна.
Там что работа говорил, да? Да.
Да,
Шосте питання. Про стан виконання цільової програми запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій на водних об'єктах 13 і 15 роки, це червень місяць, відділ екології та енергозбереження міської ради.
Не міської ради, а департаменту
Тут тоже Даниленко буде.
Віталій, оце все попереділо.
Даниленко, да?
Да, це Даниленко, це міністр екології. Даниленко.
надзвичайних. Ні.
Даниленко.
НС.
МНС міської ради. Розгляд питань відповідальних проєктів рішень, що вносяться на розгляд Сумської міської ради. Тобто ми підкоректуємо, да, це все. І розгляд звернення громадян та юридичних осіб. Тобто підкоректуємо, да, що підправимо і правильно пропишемо все. Тобто такий план буде у нас на перше півріччя 2014 року.
Не це, да?
Колеги, згодні, да, з таким планом?
Я сьогодні зайшов, щось не.
Есть у вас Анатолий, а
В горисполкоме.
Дякую.
На комісії.
нельзя, я просто не услышал, а нельзя включить все-таки в план закрепить территории парковых зон и улицы, уборку сделать?
Закріпити за управління інфраструктури.
Да, я понял.
Да, ну потому
Да.
все.
Спасибо за поддержку транспортников.
Ну,
Саша, ты понял, да, что комиссия с транспорта именно саботирует совместное заседание с комиссией ЖКХ?
не буде комісії, то немає. Да.
Из-за них не принято рішення.
Тут совместно мала бути комісії, немає.
Дуже важливе рішення для міста.
Для громади.
Дякую. Для громади.
Крапка.
Правда.